У разі блекауту малий бізнес підставить плече франківцям. Невеличкі магазинчики стануть місцем, де люди зможуть зігрітися, підзарядити ґаджети та випити гарячого чаю.
У Франківській громаді триває підготовка до найнепередбачуванішого сценарію у випадку, якщо ворог вирішить вдарити по енергосистемі. Прихистити людей у разі повного блекауту готовий малий бізнес.
Купили три невеличких генератори. Один маємо на 2 кВт, ну, чайник запустити, там і світло, і два по 7 і один на 5. В процесі докупимо більше буде потрібно, якщо для повного блекауту. Але то, що якщо буде повний блекаут, то це буде великий ажіотаж, і ми не зможемо це все. Можливо, дійсно по годинах. Ми якихось там, в нас це от наших там з 9 до 12, там, чи там до 11, це наші години.
У вас там менше клієнтів за хлібом приходить, ну, які такі час.
Тому, щоб потім не було скарг дуже багато, що ми озвучили, донесли до людей, що оця точка може прийняти, там, забезпечити, обігріти, а ми не зможемо.
А працюватимуть заклади погодинно, причому це не будуть пункти обігріву, радше тимчасові місця, де у разі зникнення світла та зв'язку можна буде не лише випити гарячих напоїв, але й дізнатися новини. А ще уникнути паніки та організувати подальші дії. У кожному з таких магазинів будуть листівки, де мешканці зможуть дізнатися адреси найближчих стаціонарних пунктів обігріву.
Допомога малому і середньому бізнесу зараз, ну, на часі, але більш чим впевнений, що більшість підприємців, які були присутні тут, помагають, помагали і будуть допомагати простим людям, незважаючи, чи буде допомога від місцевої влади в вигляді там додаткової системи обліку, чи її не буде. Ми готові завжди допомогти. Ну, ми ж всі люди, ми всі українці, з якими би труднощами ми не стикнулися, ми завжди допоможемо один одному.
А допомагатиме малому бізнесу місцева влада. І це має бути взаємна допомога, каже міський голова Руслан Марцінків.
Домовилися порятувати людей, тому що в разі відсутності довготривалого світла дуже важливо, щоб наші магазинчики, наш місцевий бізнес працював. Обмежено, можливо, певну кількість годин, але щоб працював. І ми готові сприяти, допомагати, щоб бізнес працював і допомагав людям. Бачимо, що ситуація, на жаль, не стає дуже сильно кращим. Так, енергетики молодці, працюють, але, на жаль, триває війна, а у війні все можливо. У війні немає тих буденних правил, яких не можна порушувати. На жаль, це відбувається, тим більше з таким ворогом. І тому відсутність світла цілком ймовірно Івано-Франківську. І бізнес, підприємці повинні підставити плече разом з владою і допомогти рятувати людей.
Окрім малого бізнесу, у громаді готуються до найгіршого сценарію і провайдери та оператори зв'язку, представники великих гіпермаркетів та соціальні працівники.